Всім привіт! Сьогодні середа, 7 вересня, і у нас сьогодні оновлення меблів. Сьогодні нам привезли багато цікавих диванів, і зараз я вам все покажу. От, власне, перша новинка – це великий, можна сказати, кутовий диван від фабрики Натуці. Це італійський виробник. Диван реально дуже великий, його розміри 266 на 380 аж на 1,70 м. Це якщо зліва направо. Крута шкіряна модель, багато посадочних місць. Можна змінювати конфігурацію посадочних місць. Диван повністю шкіряний. І ціна такої моделі 980 євро. Далі у нас ще один італійський гарнітур, цього разу це класика. Тримісний диванчик з кріслом в дерев'яній оправі і з каретною стяжкою по спинці. Дуже вишукана, елегантна модель, класичне пошиття, красиве оздоблення. Натуральна темно-зелена шкіра покриває всю поверхню меблів, включно з задньою спинкою. Ось так він виглядає ззаду. Незважаючи на те, що модель вінтажна, меблі в дуже гарному стані, без якихось особливих пошкоджень чи дефектів. І ціна такого набору 680 євро. А тут у нас ще одна вінтажна модель – це класичний Честерфілд в темно-коричневій шкірі. Така традиційна класична модель в натуральній шкірі оленячій, темно-коричневий колір з патинуванням. Оздоблення каретною стяжкою по спинці, по поручнях. Поручні і спинка в рівень. Класика. Диван дуже гарно виглядає. Він повністю шкіряний і спереду, і ззаду. Стан шкіри дуже хороший, без якихось дефектів, пошкоджень. Сидіння м'якенькі, комфортні, вони не знімаються, вони прикріплені. І ціна його 670 євро. Тут у нас крісло-реклайнер. Натуральна шкіра кольору слонової кості, крісло обертальне і з релакс-механізмом. Як бачите, досить висока спинка, крісло комфортне для відпочинку. Можна покласти всю спину, сперти, голову. Гарний стан. І ціна його 190 євро.
Далі у нас великий кутовий диван в темно-коричневій шкірі. Це така сучасна італійська модель. Виробник Ital Sofa. Натуральна шкіра темно-коричневого кольору, дуже хороший стан. М'якенькі такі, в міру м'якенькі сидіння, пухкі спинки, комфортна посадка дуже. Диван практично в відмінному, практично в ідеальному стані, без якихось видимих дефектів. Шкіра м'ясиста, товста, дуже проста в догляді, не вимагає якогось особливого догляду взагалі. Легко чиститься, легко миється, дуже зносостійка, якщо у вас діти чи домашні улюбленці. Для постійної експлуатації це супер-пупер модель. І ціна його 780 євро. Тут у нас залишився ще один комплект 3-2-1. Це німецька модель. Досить пружнє сидіння, комфортна посадка, така досить жорстка, високе сидіння. І ціна його 850 євро. Вінтажний столик дерев'яний, зверху шпонований, і ціна його 4400 гривень, 110 євро. Ще один столик, такий ультрасучасний, з товстезним, дуже товстим склом і дерев'яними ніжками. І ціна його 110 євро. В другому залі у нас ще один комплект є новий. Це ось такий італійський гарнітур, двієчка і крісло від італійської фабрики Натуцці. Дуже популярна в нас модель, гарно продається, бо дивани дуже комфортні, гарно виглядають. Відмінний стан саме цього комплекту. Пишні м'якенькі сидіння, м'якенькі подушки. Дуже затишна модель і приємна для відпочинку. І ціна такого набору 550 євро. Решту меблів я вже показувала в попередніх відеооглядах.
На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі новинки. На днях будемо робити більш детальніші відеоогляди цих новинок. Решту меблів є на нашому сайті вже з готовими відеооглядами і детальними фотографіями. Дякую всім за перегляд відео. Запрошую підписуватись на наш канал в YouTube, ставити вподобайки і залишати коментарі. Це добряче допомагає в розвитку каналу. Всім бажаю мирного неба, вдалого тижня і приємних покупок!